Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до перегляду нового відео, відео на кулінарну тематику, а саме заготовки напівфабрикатів у морозилку. Тож, якщо цікава вам така тема, то залишайтесь зі мною і дивіться відео до кінця. Я саме з тих людей, які люблять готувати швидко, але при цьому смачно. І от саме такі заготовки в морозильну камеру – це мій варіант, тому що коли немає або бажання, або часу надто довго стояти над приготуванням вечері, то це дуже зручно, це виручає надзвичайно. Звичайно, що спочатку потрібно трошки витратити цього часу, але мені здається, коли ти готуєш одним таким, одно, великою такою кількістю, то я би сказала, що не набагато це <laughs> більше займає часу, аніж коли ти готуєш просто вечерю, тому що е, саме в мене це так, я стала, зробила і все, і потім <laughs> відійшла. Я намагаюсь нікуди не відволікатись, ну, звичайно, окрім дитини. Як і будь-який процес приготування їжі, я розпочинаю з самого такого грязної роботи, брудної, тому от розпочала з того, що чищу овочі і далі відправляю, буду смажити цибулю, моркву і буряк. Це в мене для борщу заправка, засмажка вже готова, вже вона з томатною пастою, тобто повністю готовий варіант заготовки, який потім я дістаю і просто кладу в каструлю вже так, як звичайну засмажку. Для цього мені навіть вже не потрібно буде вимазувати сковорідку, тому так. Смажиться все це в мене доволі довго, тому що об'єм великий, в мене тут на чотири, на чотири великих кастрюлі для борщу. Великих мається на увазі, мабуть, літрів на шість кастрюля, сім, мабуть, на сім. Словом, це все смажиться, тушиться <laughs> досить довго, потім додаю томатну пасту і тушу ще під, тушкую ще під кришкою, мабуть, десь з годину, бо це тут такий досить великий об'єм. Коли вже потім це все діло охололо, то розливаю по пакетам і кладу в морозилку, аби воно мені заморожувалось. Я маю такі пакети, які з зіп-пакети, і отакі ще, як ви зараз бачите, на таких гнучких вирьовочках, чи як то називається словом, воно закручується і це досить зручно. Можна ще підписати на цих пакетах, але в мене немає такої необхідності, тому що в нас їсться це <laughs> все дуже швидко.
Наступна заготовка – це соус болоньєзе або просто <laughs> звичайний фарш з морквою, цибулькою, спеціями і томатною пастою. Це можна використовувати як для лазаньї, я це так часто роблю, але зазвичай просто відварюю будь-які макарони і додаю вже готовий соус болоньєзе до цих макарон. Можна, я думаю, використовувати і для будь-якої каші, тобто тут уже за, за смаком. Спочатку обжарюю цибулю, цибулю я люблю крупно на, такі, на таку страву, а моркву на, дріб, на, дрібну, на дрібної терці тру. Після цибулі кладу фарш, моркву, додаю всі спеції за смаком. В мене це паприка, це такий стандарт паприка, сухий часник і сіль. І воно все теж обсмажується, смажиться також досить довго, проходить гарну термічну обробку, можна так сказати. От, і е, додаю пізніше томатну пасту і також тушкую до готовності, до повної готовності. Так само, як і заправку для борщу, чекаю, поки охолоне, і потім вже розливаю по зіп-пакетам. В мене, до речі, було вісімсот грам фаршу, і от це на три повноцінних вечері. Як і будь-яка заготовка, будь-які заготовки, точніше, в морозилку, не можуть обійтися, звичайно, без котлет. Я роблю курячі. Продавалось таке в нас готове вже м'ясо, такими шматочками воно було. І от я купила, якраз подумала, що можна перемолоти на фарш, бо, до речі, я не знаю, де як, а от саме в нас ті супермаркети, які є, це Aldi, Edeka, Netto, то у нас немає тут курячого фаршу. І іноді дуже хочеться, тому зробила сама. Додаю, як звичайно, все, хлібчик, цибулю, я часник додаю сухий, сіль і перчик. Все це без яйця, до речі, все це перемішала і формую котлетки, аби відправити їх також у морозилку, щоб вони мені заморозились. Потім я готую їх або на сковорідці, або в духовці, або тепер у мене є мультипічка, то це також досить зручно. Переходжу до курячих крилець, мариную їх в соєвий соус, паприка, сухий часник, сіль і гірчиця. Дуже добре, тут би ще був мед, але в мене його не було, я його забула купити, тому вийшло, <laughs> вийшло, як вже вийшло.
От, роблю такий соус. Спочатку почала обмакувати кожне крильце, а потім вирішила, що швидше туди це все діло залити і там перемішати. Я, звичайно, даю м'ясу завжди промаринуватись перед заморозкою, хоча, наскільки я знаю, то в морозилці м'ясо також маринується. Але мені чомусь так спокійніше, що воно промаринується в мене при кімнатній температурі, а потім вже я його відправлю в морозилку. Переходжу до курочки. З самого початку я планувала, як бачите, розрізаю її навпіл і хотіла я замаринувати її і залишити, заморозити точніше, і потім її так спекти в духовці. Але в процесі <laughs> я передумала і вирішила заморозити тільки крильця, бедра, ніжки. От, а все інше пустити на інші страви. Можна сказати, я пошкодувала цієї ці, цілої кури, якби куриці і вирішила розділити на декілька страв. Тому мариную і морожу, буду заморожувати тільки цю частину. Такий собі соус карі, але от в мене вже готова це, готовий порошок. Додаю оливкової олії, сухого часнику, солі і все це перемішала, також залишаю на, для того, щоб воно маринувалось. А ту частину куриці вже вам не показувала, тому що вирішила зварити суп з скелету, а з цих, з грудинки пожарила жабки. Так, переходжу до своїх таких стейків, але вони на кісточки, свині, свинячі стейки. В мене тут спеціальна приправа реберця гриль, сухий часник, олія, сіль. От, і це все я перемішала і обмазую ці стейки. Залишаю для того, щоб вони маринувались, потім буду смажити або в духовці, або на сковорідці. Наступний варіант <laughs> ідея напівфабрикату, я думаю, всі його знають і всі готують, і я так само не виключення, це курячі нагетси. Для цього збиваю два яйця, сиплю сухарі паніровочні, додаю в них часник і сіль, перемішую, так само солю м'ясо і даю трошки постояти, хвилин хоча б двадцять. Тим часом я займалась, зайнялась вже тими напівфабрикатами, які заморозились, бо не так багато в мене місця, не так багато дощечок, тому потрібно робити все швидко і паралельно. Складаю м'ясо вже по пакетам і вже можна займатися іншими стравами.
Нагетси спочатку вмочую. До речі, це у мене були такі вже готові шматочки також м'яса, я їх такими великими вирішила і залишити, вже е, чомусь подумала, що нормально. Вмочаю спочатку їх в яйце, потім в паніровочні сухарі е, і все. І відправляю їх на заморозку. Складаю вже те, що в мене замерзло, е, це котлетки і крильця, які ви от нещодавно бачили. Вже, мабуть, ввечері моя камера змучилась і якось так сталося, що не вийшло записати в мене процес приготування самих сирників, ну, безпосередньо тіста. В двох словах вам розкажу. Тут в мене півтора кілограма кисломолочного сиру, десять ложок столових борошна і вісім манки. Цукру сипала на око, а і чотири яйця. Перший якийсь рецепт знайшла в інтернеті і по ньому роблю, тому що я зазвичай роблю сирники з борошном сімола, але так як тут велика порція, і в мене вже борошна не було стільки того, тому вже довелось робити зі звичайним. Але я думаю, що в принципі кожна хозяйка, господиня, вона має вже свій рецепт сирників, а це більш як ідея для того, що можна приготувати. І от, власне, я вам її даю, але так само я думаю, що всі, коли роблять якісь заготовки в морозилку, то сирники, налисники – це таке найперше. Так, ну і, як завжди, результат моєї роботи показую вам. Значить, що розпочну. Це такі стейки, які на кісточки свині, курочка, яка в соусі карі, чотири пакети, вже все в мене добре заморозилось, чотири пакети з заправкою, з засмажкою вже готовою для борщу. Котлетки вийшов пакетик. Так, це нагетси. Два пакетика, в одному трошки менше, в іншому трохи більше. Крильця. Це соус болоньєзе, три пакетики, теж трошки в одному менше, а в тих однаково. І сирнички. Сирнички в три пакети. Це, от сирники — це саме три е, повноцінних сніданки, я думаю, моїм хлопцям. Друзі, дякую за те, що ви були зі мною весь цей час. Сподіваюся, що замотивувала вас також на роботу на кухні, на якісь заготовки напівфабрикатів в морозилку, або, можливо, ви просто займались чимось іншим і моє відео було фоново. Тож, до зустрічі у наступних відео. Всім миру і добра. Бувайте!